Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, і в цьому відео я вам хочу показати рум-тур на будиночок моєї сім'ї. Ось там, де Даріна, я їх перейменувала трошечки, але нічого страшного. Ось, у нас він такий здоровий. Спочатку, знаєте, в якому я жила? Спочатку я жила в естетичному будиночку, але там в мене все, коротше, злітало, мене це дуже сильно дратувало. В мене там злітала вся, коротше, вещи, знаєте, злітали просто. Коли щось доносила вдома, вони просто злітали і потрібно їх заново шукати. Тому я переїхала в цей будиночок. Ось це вчора я в нього переїхала. Так, ну що ж, тут у нас. Почекайте, поки ще румтур у нас не почався. Ми виходимо, дивіться, взагалі з цієї вулиці. І дивіться, що я можу робити. Я можу робити дощ. Дощ. Ви представляєте, я можу робити дощ. Я можу робити сонечко. Ну, ви просто бачите, яке воно зелене? Мені так непривично, капець, особливо ось цей ось будиночок. Особливо цей будиночок, який, ну, взагалі сюди не вписується. Так? Ну, я поки що зроблю ось таке от. Буду з таким знімати, мені так більше подобається. <laughs> Так. Ми заходимо. Ой, вибачте. Одним глазком вже глянула. Ой, дивіться, які тут вулиці чисті. Мама мія, вау. Ну, у нас будинок дуже здоровий. Так, тут у нас при вході в будиночок, тут у нас таке письмо. Ну, ящик такий почтовий. Ну, це якщо є письмо, а так якщо немає. Ну, заходимо. Внутрь, там ви вже подивилися одним глазком, нічого страшного, ви зато не все подивилися. Так, це у нас ми живемо на такому проспекті. У нас, якщо що, вулиця Вишньова, 19.
Так, ну тут у нас передній двір. Ось. До речі, це я у вас веду румтурчики там і обзорчики. Ну добре, далі. Тут у нас ось таке ось. Так, це у нас для дітей ось я зробила. Тут у нас ще ялинка. Ну, десь під кінець або в середині січня я буду прибирати цей сніг, бо він мені вже надоїв. І в мене буде сонечко більше всього стоять, або дощик. Ось, ну я потім після цього відео включу перед вами сніжок. Далі тут в мене грядки, тут пісочниця для малих. Наше дерево, яке світиться вночі, ну, коли вечоріє, бо вечоріє зараз рано. Ну, далі у нас така міні-прихожа, да? Міні-прихожа. Тут у нас відьорки, далі там швабра ось там. А далі тут зеркало, ось таке дуже гарне. Ну, у нас ще ось така штука є. Я тут ще, звісно, не дуже сильно позаповняла, бо ми тільки сюди переїхали. От. Тут ще теж нічого немає. А, знаєте, де взяти оцю, коротше, штуку? Зараз я вам покажу. Дивіться. А, мені потрібно зробити так. Я не думаю, у мене там будуть якісь речі. Мебель, точніше. Так, дивіться, заходимо в оцей домик, цей новий, який у нас появився. І заходимо ось сюди. Да, бачите, в мене тут все забито. І дивіться, просто ось оця ось штука. Оця штука, коротше. А, це воно. Ой, новий коврик появився, я навіть не замітила. Тут дуже багато чого появилося, що картини появилися тут ще. Появилося, що оця тумба ще появилася. А, що ще? А, зараз я вам щось покажу. О, ось така ще картина появилася. Ось ця. А, ось і столик появився цей, який всі дуже, мабуть, його шукали. Де ж його взяти? От. Та й думаю, все. <laughs> Я вже не пам'ятаю. А, можливо, ще й така полка з'явилася. Ну, з'явилися, напевно, ось ці картини з'явилися ось. І з'явилася ось ця тумба. І все. Так, ну добре. Далі ми. Тут у нас одна коляска, потім треба притащити ще. О, а може сюди коляски поставити? Ну, блін, ну чого вони сюди не ставляться? Ну там було прям вообще клас. Далі у нас така міні-уютна гостьова кімната, вітальня. Тут у нас ялинка стоїть, ось диванчик, телевізор, який можна подивитися. Ось така гарна лампа. До речі, вона теж з'явилася. Там.
Так, ну тепер ми переходимо на кухню. Тут у нас Даріна. О, всім привіт, друзі! Мене звати Дарина. Я відійду, ми буду проводити рум-тур по своїй кухні, потім я проведу столову. Так, добрий день, друзі. Я мама чотирьох ангелочків. Ось. Ми готуємо для вас деякий сюрприз. Ну, добре, не буду розкривати тайну. Так, ну дивіться, відкриваємо холодильник. У нас тут все ось так от. Як було в предыдущем домике, я думаю. Ну, а хоча ви його не бачили. Ну, тут у мене там в корзинах там от, овочі, гриби і ягоди. Так, ну дивіться, далі тут пончики, ось це ще хліб, дуже смачний, яйця тут, сливки, масло і все таке. А тут у мене в цих ось тут у мене начинки. Ось для чогось. Та ё-моё, ну чого ж воно так падає? Я таке ненавижу. Мені потрібно все розбирати. Ні, ну взагалі клас, да? Оце я, знаєте, як це мучилася? Ну. О. О. Тут у нас ще консерви, там горошок у нас, м'ясо і все таке. Далі тут у нас напої, ну там шампанське, все таке, коротше, для дорослих. Ну, тут ще є десь для малих дітей. А, ось дитяче шампанське. Ось. Так, ну і все. Це у нас такий сік, у нас такий дуже смачний, а це шампанське. Так, ну добре. Далі у нас тут у нас такі сладості. Ось. Далі у нас тут печка. Тут у нас подносики. Тут у мене їх скільки? 4 штуки. Я ще планую десь докупити. Ось тому буду докупляти. Далі у мене над печкою ось такі ось прибори. Ось. І тут у мене такі прибори. Я, звісно, не знаю, куди їх поцепити, але вони дуже так гарно лягли самі по собі, і я вже не вирішувала їх перетискати. Ну, коротше, тут у мене в тумбі ось що. Тарілки, ну, такі миски. Да? Так, на тумбі в мене ось така от штука. Половник, який не хоче вішатись нікуди. А тут в мене рецептики. Ось. Тут рецептики з головною їжею, тут з десертами, а тут з напоями. Ось. Там далі каструля теж стоїть. Кофемашину. А її можна перекрашувати? О, її можна перекрашувати! А чого я не знала? Друзі, а чого ви мені не сказали, що це можна перекрашувати? Ну так же ж гарніше, правда же?
Далі дивіться, тут у мене ось така от штука. І тут теж є така ось штука. Ми зараз її перекрасимо, бо я забула. Так, ну дивіться далі. Тут у нас тут для твариночок. Ну тут не тільки для твариночок, тому що ось це для твариночок. Ну, піди сюди. Тарілка чогось тут, а чого не понятно. Далі тут такі баночки для прикорму і ще такі дві баночки. Виходить, що в мене їх три, да? Ну, хай там стоять. А, ще в мене скалка є. Представляєте? Так, ну далі тут у нас ось спеції, чашка, бокали. Ось ще чашки і ось такі ось для этих, як його, для столових приборів. Ось. Так, тепер перша тут частина. А, я вам тут ще не показала. А тут у нас зверху полочки такі ось. На першій ось ці ось полочки. Тут у нас ось, коротше, на торт вішать, там далі у нас горішки ще. Далі у нас там ще сиропчик. І у нас там ще бутилочки для близнецов. Ось на другій в нас. Ось на другій ось ці ось полички. Тут у нас ось це начинки. Ось ці. Я так понарізала, там маршмелки, сублімовані фрукти. У нас тільки одна сублімована фрукта. Це полуниця. Ось вона ось тут. Далі там ще печиво, маршмелки, ну і все таке. Так, далі. Далі тут у нас смесь для малих, там дві ось такі обичні, і я купила якусь нову, треба її попробувати. У нас з якоюсь полуничкою, ну, дуже корисно для таких немісячних дітей. Так, ну там далі у нас там кувшинчики зверху, машина для какао, ось какао-машина. І там ще такі, коротше, ой, як вони називаються, я вже забула. Коротше, кувшини якісь. Все. Там для лимонаду і для води просто. Ось. Тут у нас кастрюлі ось такі ось дуже класні, і сковородка там. Чайник, кастрюля ще одна така миска, і там зверху ще ось для пікніка, там далі тостер, і ось я і поклала ось такі закуски. Ось. Йдемо далі. Ой, добрий день. Я пішла готувати, тримаю тобі тарілку, далі там ти показуєш. Ну, далі показую я тут столову. Перед тим, як зайти. Господи, чуть не впала. Як зайти тут в столову, у нас тут є такий столик.
Ось, у нас тут є такий. <coughs> Вибачте, друзі, що я кашлю, я просто хворію. У мене такий кашель, просто жесть. <coughs> От кашляла, слава Богу. Так, ну дивіться, перед тим як зайти. Зараз почекайте, буду вам розповідати. Так, ну дивіться, перед тим як зайти в столову, у нас тут є такий столик. Ось. Там на столі у нас букетик, так? Ось. Далі у нас є ось такі ось тумби. Ось ці тумби. Ось. Тут ще поки що нічого. Тут у нас тарілочки ось такі ось. Тут у нас полотенце. Тут у нас такі тарілки. Зверху ось таке для посуди. І ваза ще стоїть. Ой, господи. Так, далі у нас тут столові прибори ще одні. Ось тут у нас тарілки. Тут у нас теж тарілки. Тут у нас термоси і для готовки. Там все. І тут чашки. Такі дуже гарні. Ось. Так, далі тут у нас сама столова, де ми їмо. Ось тут я зараз розкажу, де хто сидить. Тут вже Даріна, тут вже Адам, тут сидить Мілана, тут сидить Єва, а тут сидять близнюки Мішелька і Арам. Далі у нас тут камін є. <coughs> Тут ми ще не заповнили тут все. Ось тут у нас для питомців тут все таке, коротше. Тут у нас чашки ще одні. О, до речі, можна сюди переставити, потім переставлю. Далі тут у нас це не помістилися ось ці дві полки в коридор. Ну, будуть тут. Так, тут у нас ще один стульчик для кормлення. Тут у нас ключі, плаття беременне, ну, хай там вже лежить, нічого страшного. Так, далі у нас тут такий ще крем, ось такий крем і карта. Ось. Почому не чорна? Тому що чорну карту я ще не розгадала. Далі тут у нас телефончики, календар, ключі і дзвоник. І дзвоник. О, і дзвоник. Ось. Наверху у нас ось такі ось жолуді, там все таке, ось така ще штука. Картинка якась. Ну, так, далі у нас задній двір. Тут у нас басейн. Ось. Так, далі тут у нас все, тут така зона, щоб посидіти можна, джакузі ось тут. І тут для готовки тут все, ось тут їжа. От далі тут у нас столик ось такий от дуже класний. Ну, і ось така от штука, щоб не збіжав ніхто. Це буде на вираз для близнюків. Так, ідемо далі на другий поверх. А, ще отут у нас ось этот, ліжаки спальні. Я забула, як вони називаються. Спальники чи як то так.
Так, ну дивіться. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Я для вас дуже сильно стараюся, друзі. Для кого я це всі контент роблю? Так, далі у нас тут кімната дітей. Ось це кімната дітей. Так, дивіться, тут у нас ось такі ось. На балконі стульчики. Тут я не знаю, куди його потрібно, нехай поки там стоїть. А водопад у них тут є свій. Це б, знаєте, це б була б комната Даріни і Адама. Ось, була б дуже для них класна кімната. Но на третьому поверсі для них всіх не хватає кімнат. У них там всім, коротше, ось така ось кімната. Ось от цього ліфта і до цього кінця того балкона. Ось. Тому я це зробила другий етаж їхній. Ну, дивіться, тут у нас знову ось така ось штука. Далі тут їхні чемодани. Ми теж їх не розбирали. Ось тут ще, ось, бачите, ще ось такі ще картинки. Ось. І так, і це чемодан Міли, а це чемодан Єви. Ну, дуже класний чемоданчик. Ось. Я можу показати, позвати Єву сюди. Єва, йди сюди. О, всім привіт, друзі! Як вас звати? О, тьфу, господи, вибачте, я вас вже путаю. Як у вас справи, друзі? Ви підписалися на канал? Ми збираємося з Міланою гуляти. О, які ж молодці. Ви ж там не ругаєтесь? Ні, ні, не ругаємося. Сядь, покажу я твоїм друзям. А, ну дивись, я можу отак от. І поїхала. Ми, до речі, скоро будемо їхати на море. Ти знала? На море? Ні, не знала. Мені мама нічого не казала за море, те, що ви будете їхати. А, ну мама сказала, що ми ще там поїдемо на. Так, не розказуй секретики друзям, бо це як ти для них це сюрприз, я знаю, що ти знаєш, але для друзів це секрет ще. Зрозуміла? А, ну добре. А що це у вас тут усьо игрушки це водяні роблять? А не знаю, це сюди ти поставила, не ми. Так, ну добре. Далі тут у них ось такі ось пуфіки в них є. Для котика ще ось така от. Це потрібно віднести зараз. Мілана. О, всім привіт, друзі! Ми збираємось на вулицю. Я обираю собі наряд. Ну, показую вже свій шкаф. А, ну у мене ось такий ось шкаф дуже класний. А я покажу свій шкаф. У мене тут ось такі носочки дуже гарні. І тут мій шкафчик. Да, далі у них тут два таких робочих місця. Це твоє ж, да? Да, це моє ось це. І ось ця шляпа для сніговика нашого. Тільки ми ніяк його поки що. Ми все збираємось на вулицю, щоб зліпити сніговика. А, ну зрозуміло.
Так, ну далі я показую. Так, далі у них тут ось ліжко таке ось двохетажне. Ось такі ще пуфіки теж є. І тут їхні тваринки. Це у нас Луна, це собачка Мілани. І це у нас ще одна собачка, їй подарували на Новий рік батьки собачку. Ось її звати Кайло. І ще подарували Єві котика. Вона ще думає, як його можна назвати. Це в тебе хто? Це в мене хлопчик. А, ну зрозуміло. Так, дивіться, зараз я перетащу ось цю штуку, ось ще ось сюди, ось. Так, о. Так, ну дивіться, друзі, далі у них тут ванна. Я завжди путаю. <laughs> У мене, у мене, у мене. Ну, дивіться, тут у них ванна. Ось тут унітаз, горщик для Єви. Тут ще ось така ось ванна. Тут у нас ось тут у нас, щоб стирати, це у нас висушувач. Ось там ще зверху ось це дитячий порошок і дорослий. Так, далі у них тут ось такі ось ванночки для близнюків, щоб вони могли купатися. Мусорка, лоточок. Ось така ось штука, щоб могла вставати сюди Єва, коли вона буде чистити зуби. Ну і ще ось таке. Мені дуже подобається ця ванна. Вона, в принципі, дуже гарна. Ось. Йдемо далі. А там ще за туалетом, там у нас ще туалетна бумага. Так, далі кімната близнюків. Ось. Я, знаєте, добре, не буду це казати. А у нас тут ходунки є. Ось для них. Та йо-моє, чого не хоче ставити? Так. О. Колясочки ще ось такі ось. Тут у нас для пікніка. Я не знаю, чого воно тут, ну хай стоїть. Ось. Далі у них тут игрушечки. Ось такі от іграшки в них. Тут у них одежа ось. Мені треба ще десь шапки пошукати, бо у мене це все позлітало в тому домі. Це просто якась жесть. Далі ось така ось для них поличка. Це для за уходом. Далі ось такий ось столик. Столик, за яким Даріна їх пеленає. А ось наші маленькі красуні. Красавчики. Вони, знаєте, дуже ручні діти, тому їх краще положити. Ось. Ну, Арон, знаєте, не такий, ось Мішелька дуже така, прям така. А, і тут у них гризунки ще дуже гарні. Так, ну далі ми переходимо на третій поверх. Ось. І все. Вже, в принципі, ми ведемо рум-тур 20 хвилин, але нічого страшного. Ось, головне показати нашу домівку, де ми будемо жити. <coughs> Так. <coughs> Проходимо. Мене ж голос сів оце кашлем оцим. Так, дивіться, тут у нас в одній ось цій стороні, тут у нас сумки. Ось тут у нас сумки, бачите? Далі тут у нас чемодан. Тут коробочка така з одежею Даріни. Ось, далі у нас чемодан. Це чемодан Даріни, це чемодан Адама. А, і там ще стульчики просто на запаску. Не знаю для чого, але чогось потрібно. Так, далі тут Даріни шкафчик ось такий ось. Тут і на голову це цеплять дуже гарно. Коротше. Ось. І тут ще сумочки в неї є. Ось тут ще що на шию цеплять, ну дуже, коротше, гарно. А тут в неї хай буде для прикраса. Вау, дуже гарно. Так, тут в неї є носочки ось такі дуже гарні. Тут ще в неї сережки. Тут її шкаф ось такий ось. Це шкаф Адама, дуже гарний. Тут у нього костюми лежать, тут курточки. І оце в нижньому самому обувь. А тут просто лежать повсякденні кофти, штани, футболки. Тут у нього шарфи, там ще ось такий ось кремчик є. Далі тут у нього часы, карта. І тут ще сумки і на голову теж. А, і ще там окуляри. І його носки. Далі тут, де вони сплять, тут ось їхнє ліжечко. Ось тут ще ось така ось коробочка, не знаю вона для чого, але чогось їм потрібно, мабуть. Далі Адам. Оп, всім привіт, друзі. Тут у нього робочий стіл ось, тут телефон Даріни взагалі. Ось. Чому в тебе два телефони? Я щось не зрозуміла, а? У мене один домашній телефон, а другий по роботі. А який домашній, який по роботі? Ось цей по роботі в мене, а ось цей домашній. А, ну зрозуміло. Ну, перестань, поки що покажу. Тут фарбується Даріна. Тут її палетки, тут ще палетки, тут прикраси там її, там окуляри і все таке. Тут холодильничок з косметикою, румяни тут, помада і там ще от тіні і сыворотка ще. І уходова там косметика ось. Ой, є. Так, далі тут у нас ще косметичка, так, я все закінчила. І ванна в них тут. Це в них для грязних речей. Тут вона займається йогою. Ось. Тут ще ось так от дуже гарно. Тут ось такий умивальник і халатик ще є. Так, далі що у нас тут? Унітаз, звичайно, тут ще ось такі ось штучки. Так, це для Даріни, це теж для Даріни. Ну ось. Далі тут швабра і мітьолка. Ну, коротше, тут все, що для дому потрібно.
Ось, а на цьому я буду заканчувати, друзі. Ось. Я вже провела вам румтур нашого будинку, де ми будемо жити. Він мені дуже сильно подобається, як я його побудувала. А на цьому все. І всім пока-пока! А, і до речі, друзі, якщо вам не важко, будь ласка, накидайте коментарі зі смайликами для ідеї для ос. Я хочу зняти для вас ось таке ось відео, ідеї для ваших персонажів. Тому накидайте смайлики ось різні, і я виберу якісь і зможу зробити вам персонажів ідею. Добре? Ось, а на цьому все. Всім пока. Не забудьте накидати смайлики. Я була дуже рада за вас. Ну, коротше, буду за вас рада дуже сильно, якщо ви накидаєте мені смайлики. Так, добре, на цьому все. Всім пока-пока!